Які деруни найсмачніші? Дерун з яйцем – це класика. А я от туди додаю сиру цибульку. Так вони соковитіші. А я яйце не додаю. Так воно менше впитує олійку. А я з фаршем роблю. Це не я, це мені так відповідають. Хоча я, наприклад, в ужасі від того, що в дерун вкидають фарш, але скільки жінок, скільки господинь, стільки і рецептів дерунів. Я сьогодні спробую 4. Я вирішила приготувати на вечерю деруни і думаю, у мене є яйця, у мене є цибуля, у мене є фарш. Невже мені важко скалапуцять 4 сорта дерунів, скуштувати їх і врешті-решт вирішити, чи соковиті деруни з цибулею, чи смачні деруни з фаршем. Якщо в дерун не вкинути яйце, то чи буде він легше смажитись і не впитувати олію? Починаємо. Що однозначно для усіх дерунів однакове, так це те, що треба злити юшку. Так, юшку злили, і для кожного рецепта потрібно, щоб картопля була солона. От, оце наша база, яка єдина для усіх. Солона, тепла, терта картопля. Починаємо. А, цибулька! Це будуть деруни з цибулькою. Це будуть деруни з яйцем. Це будуть просто деруни, без нічого. Класичні. Сюди я додам фарш. О, трошки фаршу. Із яйцем, без нічого, із фаршем, із цибулькою. Починаю це все смажить. Кажу зразу, той, хто буде в коментарях писати, що це все фігня, на того ображуся. Того, що врешті-решт це моє життя, моя кухня і мій вибір. Чи я буду дивитися зараз серіал, чи буду розважатися, дегустуючи 4 сорта дерунів. Пробую пшикати олійкою, щоб не дуже багато жиру. Ми ж всі худаємо трошечки, да? І першими я смажу деруни без нічого. Взагалі просто терта картопля. Звичайна терта картопля із сіллю. Що мені казали, що так найсмачніше, нічого не придумувати, і так воно менше пригорає, бо яйце, воно більше всотує в себе жиру. Пробуємо, дівчатка.
Поки смажиться. Питання. Оця лопатка, я все про неї розумію. А хто пробував? Хто пробував? Оцими лопатками, якими, по ідеї, треба вигрібати крем із миски. Ними можна, вони вогнестійкі чи ні? Ними можна перевертати на сковорідці чи ні? Ось, отакі. Оцією точно можна, я це знаю. А оцими можна чи не можна? Оцією точно можна, я знаю. Мене цікавлять саме оці, знаєте, що без дірочок і оці, що для тіста. Жиру не дуже вбирають, до речі. Без яйця, без нічого. Підійшли непогано, але щось вони слабенько просмажуються. Хоча я молола на м'ясорубку на найменшу, найдрібнішу. В общем, буду нормально просмажувати. Хуже, чим сира картопля, нема нічого в дерунах. Ось вони. Ось вони, деруни без нічого. Сама картопля і сіль. Хоп, і без олії зайвої, як бачите. Але не того, що вони не впитали, а то, що я просто її менше кладу. Так, перші є. Блін, розбадлять на 4 мисочки. Розбадляю. Більше мить посуди, ну що зробиш? Це ж експеримент. Економимо. Економимо олію, щоб воно не пропитувалось. І робимо із... Господи, де з яйцем, де з цибулею? Капець, вони ж однакові. Щас. О, це з цибулею, да. З цибулькою ні з чим не сплутаєш. Як хорошо, що можна понюхати. Так, пішло. О, сковорода нормально розігріта. Тут тільки цибуля, без яйця. Картопля і цибуля. Буде сочне. Пахне точно інакше. От взагалі інакше пахне. Це цибуля, картопля і сіль. Все, яйця нема. Як виглядають цибуляні деруни? Тут картопля, сіль і цибуля. Більше нічого. Я їх висипаю. Хоп. О, є. Чисто порівнять. Картопляні і цибуляні. Цибуляні. Бачите, цибуляні дужче видно насправді. Ну, якось вони інакше виглядають. Ану. Ось у нас із яйцем. Ой, ой, ой. Із яйцем юшечка, щас її. Пішли. Так, так, так.
А решту викину в фарш. Нічого страшного не відбудеться. О, отак. Раціональний поділ праці. Кухню заволакує димом, тому що коли я знімаю відео, я виключаю витяжку. Коротше, з яйцем викладаємо. І поступово переходимо, хоча теж, хто гадає, з яйцем, без яйця, з цибулею. Всі однакові. Я всі буду пробувати. Переходимо до нашого останнього лоту. Це деруни із фаршем. Так. І все, і будемо їсти нарешті. Тобто я буду їсти, а ви мені будете вірити на слово. Деруни із м'ясом, на які я роблю найменшу ставку. Висипаємо. Але оскільки в мене ще є тісто на деруни, то я зроблю з більшою кількістю олії. От просто проекспериментую. Якщо олії буде нормально налито, а не так, як завжди. Чи будуть вони інші? Щас. О. Бо я розумію, що олійки треба поменше, але коли воно жариться як у фритюрі, то хрусткіший же ж виходить дерунчик. Подивимося. Знаєте, що я скажу? Що найапетитніше виглядають деруни, засмажені в великій кількості олії. От реально, це одні й ті самі деруни з м'ясом, але ці в олії купалися, і як результат зараз покажу. Ось, витягую і показую вам. Оце я крута. Не знаю, як ви, а я для себе сьогодні ввечері вирішу всі спірні питання по дерунах. Дивіться. Ось. Це одні й ті самі деруни із фаршем, але оці у дуже малій кількості олії, а оці прямо у фритюрі. І бачите, яка різниця? А зараз ще й на смак спробуємо.
Це картопля з сіллю. Це картопля з сіллю із яйцем. Без яйця і з яйцем, як не дивно. Оце із цибулькою. Ну, цибулька припеклась, це видно. І ось нарешті деруни із фаршем. Оці на слабій олії, оці у фритюрі. Відчуйте різницю.
Нарешті деруни, вважайте, 5 різних сортів. Дієтичного йогурта в мене немає грецького, то сьогодні буде звичайна холодна сметана. І першими я скуштую дерун без нічого фактично. Ось, тільки картопля. Тільки картопля і сіль. Вже холодний, першим зробила, вихолоняють миттєво.
Ну, це був перший дерун, і щоб мені його порівняти, мені треба з'їсти другий. Другий дерун. Це та сама картопля з сіллю плюс яйце. Це дерун з яйцем. Подивимось, чим він відрізняється принципово на смак від деруна без яйця. Нічим не відрізняється. Зараз ще раз без яйця. Без яйця спробую дерун. І дерун з яйцем. Різниці не відчуваю. Не відчуваю. Але зараз переходимо до деруна картопля і цибуля без яйця. Бачите, вони такі припечені, от, ну, цибуля підгоріла. Так, і я вам скажу, цибуля відчувається відразу. І, до речі, приємно. Хто б міг подумати, я не знаю, чи вони стали сочнішими, але я люблю просто цибуляні кільця, і воно смачне. Цибулька зарах, однозначно, цибулю треба додавати. І так, поступово ми переходимо до наших двох фіналістів. Це деруни із фаршем, але один дерун смажений на майже без олії, другий у фритюрі. Без олії дерун із фаршем. Я скептична, я не люблю таке. От я вважаю, що фаршем дерун тільки перевести можна. Ну і оце ще спробую у фритюрі, бо він, до речі, виглядає найапетитніше з усіх. Що я вам скажу? Неважливо, що складається всередині деруна, за великим рахунком. Якщо ви дерун смажите у великій кількості олії, як оцей, він хрусткий, він такий смачний виходить. А оце, я думаю, чи я розлюбила деруни? Ні, просто деруни треба смажити у великій кількості олії, так вони смачніші. От вирішила зробити їх здоровішими, без олії, але зараз, я просто зараз сяду і з'їм усі деруни у фритюрі, хоч вони і з фаршем, який я не люблю. Дуже крутий інсайт я для себе знайшла. В общем, якщо ви хочете одучити вашу дитину від дерунів, готуйте їх на слабій олії, тоді він їх розлюбить. А для себе, ну себе ж не жалко, то можна зробити у фритюрі, так смачніше.